Не плюй у колодязь, бо із нього ще тобі треба буде пити. Час каміння розкидати, пам'ятай, час приходить його і збирати, час розривати і час зшивати. Якою мірою ти міряєш людям, пам'ятай, такою і відміряють люди тобі. І яким ти судом судиш, таким будуть судити тебе. І хто до гори котить каменя, на нього він і повернеться. І хто копає яму, сам у неї і упаде. Коли ти робиш добрі справи, то давай мірою повною і утрамбованою, так само і тобі відсиплеться. Боже Слово говорить: як хочете, щоби із вами поступали люди, так ви поступайте із ними. Про це говорили пророки, і так говорить закон Божий.